Шановні користувачі, щоб оформити електронний підпис MasterKey Online, пропонуємо скористатись нашим програмним забезпеченням Арт-Звіт Pro. З головної панелі інструментів відкриваємо меню «Розділи» та обираємо пункт «Сертифікати та ключі». Якщо в програмі більше однієї організації, в полі «Для підприємства» обираємо те, для якого виконуємо замовлення. Та натискаємо кнопку «Запит на сертифікат». Звертаємо вашу увагу на те, що для оформлення замовлення онлайн необхідно мати діючий електронний підпис. У формі, що з'явилась, якщо потрібно, обираємо тип підпису, підпис посадової особи, печатки або фізособи. Вказуємо пароль до ключа та підтверджуємо його. Обираємо каталог для збереження електронного підпису. Обираємо послугу, вказуємо контрольну фразу та відповідь на неї. Якщо новий підпис має діяти з поточної дати, а не з дати завершення попереднього, знімаємо відмітку в полі «Формувати з дати завершення» та натискаємо «Зберегти». Далі відкривається форма «Реквізити замовлення». Перевіряємо інформацію, якщо потрібно, доповнюємо або вносимо зміни. Поля із зірочками є обов'язковими. Та натискаємо «Підтвердити». В результаті з'являється повідомлення про успішне створення ключів та пропозицією продовжити оформлення замовлення в нашому онлайн-магазині за посиланням. Закриваємо вікно з повідомленням та продовжуємо оформлення замовлення в програмі. Якщо вперше оформлюєте послугу онлайн, потрібно додати копію реєстраційних документів. Для цього в правому нижньому кутку натискаємо кнопку «Завантажити скан-копії», які бажано заздалегідь підготувати. У вікні завантаження копій документів бачимо перелік необхідних копій. Навпроти кожного пункту натискаємо кнопку з зеленою стрілочкою та завантажимо відповідний документ. Коли всі документи зі списку завантажені, натискаємо «Продовжити». Далі завантажені документи відправляються на перевірку, щоб визначити, чи вони відповідають вимогам для оформлення електронних підписів. Перевірка документів може займати деякий час. Про її завершення вам надійде повідомлення на e-mail, який було вказано в реквізитах на початку формування замовлення. Після успішної перевірки в правій верхній частині вікна ви побачите перелік документів, які потрібно підписати діючим електронним підписом. Натискаємо кнопку «Підписати».
В результаті з'являється повідомлення про успішне підписання документів, а замовлення переходить у статус очікування оплати. Закриваємо вікно повідомлення та очікуємо рахунок на оплату послуги. Оплатити можна з сайту нашого онлайн-магазину О Л С через систему LiqPay або з розрахункового рахунку підприємства. Як тільки оплата надходить на наш рахунок, ваше замовлення стає в роботу. За етапами роботи можна слідкувати на сторінці замовлення. А також вам на електронну пошту надійде сповіщення по результатам виконання замовлення і готовності сертифікатів.